З Волині від Сергія Гучука приїхала до мене фреза. В цьому відеоролику я коротенько розкажу про ці фрези, чим вони відрізняються від звичайних з прямими ножами із швидкоріжучої сталі. Розкажу про переваги цих фрез і покажу кілька прийомів роботи. Років 20 тому подібні фрези в наших краях були досить великою рідкістю. Їх виготовлення потребувало високотехнологічного обладнання, і те обладнання повинно було працювати під числовим програмним керуванням. На даний же момент металообробні верстати з числовим програмним керуванням набули широкого поширення, відповідно і виготовлення подібних фрез стало набагато доступнішим. Ціни на такі фрези в багатьох випадках знизилися, і тому придбання подібної фрези стало доступним не тільки деревообробним підприємствам, а і домашньому майстру, який працює як професіонал або хоббіст. Отже, почнемо з назви подібних фрез. Найпоширенішою народною назвою цієї фрези є кукурудза. Це і не дивно, тому що дійсно в деякій мірі ця фреза нагадує початок кукурудзи. Існує кілька англомовних версій назви цієї фрези. Наприклад, helical, що в перекладі означає спіраль, або шейперна, shaper, що означає формувальник. По-українськи офіційна назва буде звучати так: циліндрична насадна фреза із змінними твердосплавними пластинами. Хоча потрібно обмовитися, що іноді пластини можуть бути і не твердосплавними, а з швидкоріжучої сталі, ну і ціна цих пластин, звичайно, буде відрізнятися. Корпус фрези також може бути з різних матеріалів. Як правило, це сталь, і тому така фреза буде досить важкою, або дюралюмінієвий сплав, який, звісно, буде значно легший від сталевого. Вага фрези має значення, тому що найменший дисбаланс буде негативно впливати на роботу шпінделя верстата. І якщо сталева фреза була ідеально збалансована, то під час роботи від налипання смоли може створюватися дисбаланс. Тому, на мою думку, фрези із легких сплавів мають більшу цінність. Крім іншого, за рахунок невеликої маси, фрезу можна використовувати на більш високих обертах. Конкретно цю фрезу можна розкручувати до 9000 обертів на хвилину. Якщо ви працюєте або плануєте працювати з твердими породами деревини, насамперед це стосується дуба або ясена, то вам слід задуматися над придбанням такої фрези.
Твердосплавні ножі мають дуже високу зносостійкість. Їх загострення навіть при інтенсивному використанні вистачає на досить великий термін. І навіть коли фреза затупилася, достатньо взяти спеціальний ключ, який йде в комплекті з фрезою, і повернути ріжучу пластинку іншою стороною. Оскільки пластинки мають квадратну форму, то у вашому розпорядженні 4 загострених сторони. Цього достатньо на кілька років роботи. Якщо по якійсь причині на ріжучій пластинці з'явився скол, а всі інші сторони вже затуплені, пластинку можна придбати. Продаються пластинки від різних виробників: італійські, німецькі, китайські, тайванські, мають різну ціну, ну і, звісно, різну якість. В будь-якому випадку придбання пластин на даний момент не являється якоюсь проблемою. Отже, при використанні такої фрези загострювальний верстат не потрібний. Заміна пластин також не потребує спеціальних пристроїв. Їх позиціонування здійснюється за рахунок точного посадочного місця для пластинки. Здійснити цю операцію може кожен майстер без спеціального досвіду. Також позитивним моментом в конструкції цієї фрези являється те, що ріжучі пластинки розміщені по спіралі. Це значно зменшує ударні навантаження, пластинки послідовно врізаються в деревину, створюється ефект м'якого фрезерування. Крім іншого, таке розміщення пластин майже виключає сколювання деревини навіть в таких проблемних місцях, як сучки, косослой або склеєні різнонаправлені ділянки. Окрім тих назв, які я згадував раніше, іноді ці фрези називають фугувальними. Вони широко застосовуються на чотирьохсторонніх верстатах, але і на одношпіндельному фрезері їх можна використовувати як фугувальні. Також за допомогою цієї фрези можна формувати фальц або четверть. Ну і, мабуть, найголовніша функція цієї фрези – можливість обробляння криволінійних поверхонь. Правда, для цього потрібно докупити спеціальний підшипник або зробити його самому, так як ми робимо це вже багато років. Для цього потрібно підібрати підшипник, внутрішній діаметр якого співпадатиме з діаметром вашого шпінделя. І, якщо потрібно, виточити кільце на підшипник, щоб він став такого ж діаметра, як і ваша фреза. Кільце може бути металевим або із фанери. Рекомендую обов'язково зробити західний упор. Він збереже ваші руки у випадку, Коли виникне попутне фрезерування. Це дуже небезпечне явище, якщо деталі обробляються вручну без автоподатчика. Упором може слугувати шматок фанери, закріплений попереду фрези з допомогою винта. Як ви бачите, зараз я обробляю кромку овальної деталі. Деталь спирається на підшипник, а фреза зрізає кромку. Таким же способом можна фрезерувати по копіру. Хорошим матеріалом для копірів являється фанера, копір фіксується до заготовки і далі фрезерування. У підсумку деталь буде такої якості, якої якості ваш копір. Ось так виглядає ріжуча пластинка і гвинт, який її фіксує. Переустановка пластини або її заміна займає буквально кілька секунд. Повернули, закріпили і в роботу. Ніяких марудних виставлянь, усе швидко і якісно. Ну, ось така розповідь про дуже цікавий інструмент, який має власну народну назву кукурудза і який, на мою думку, повинен бути в кожній сучасній столярній майстерні. Якщо відеоролик вам сподобався або ви побачили в ньому щось корисне для себе, поставте вподобайку і поділіться посиланням на цей відеоролик з своїми друзями і знайомими. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Сподіваюся, на ньому буде багато цікавого. Дякую за увагу. До побачення.